Успіх – це результат рішучості, праці та віри в себе. Часом люди коять неефективні речі через свій страх, а не через рішучість. Хоча в більшості випадків вони рахують, що це був їх найрішучіший вчинок. Брехати собі про свої вчинки – це ще та насолода, аби тільки не зізнаватися собі у правді. Знаєш, коли я переїжджала в Польщу жити, я була дуже рішучою і хотіла дійсно кращого життя для себе і для своєї дитини, щоб воно було в безпеці, щоб не чути ці вибухи, сирени і так далі. Але я розуміла, що одразу з дитиною, приїхавши в Польщу, я не зможу все так організувати, щоб нам обоїм, бо ми різностатеві люди, і нам комфортно не буде. Я вирішила, що цей час, поки я буду там сама, я зможу організувати простір для своєї дитини. Але настав момент, коли я зрозуміла, що в мене недостатньо грошей, недостатньо ресурсу, щоб це зробити. Чому так важливо зізнаватися собі у правді? Коли ви зізнаєтеся собі у правді, тоді ви точно можете виявити свою точку, в якій ви зараз знаходитеся. Якщо ви свою точку визначите невірно, ви тоді будете робити невірні кроки вперед. Розумієте? Якщо ви з самого початку будете собі брехати про вашу початкову точку, що ви там щось там собі там придумали, да, для того, щоб свою душеньку заспокоїти і сказати: ні-ні-ні, з тобою все добре, ти така молодець, ти така хороша. Якщо ви будете собі брехати, себе заспокоюючи, ви ніколи не зможете рухатися в своєму успіху в вірному направленні. Якщо ви чогось не знаєте, визнайте, що ви були неправі, зробили якісь кроки, тому що чогось не знали. Тут нічого такого немає, це не робить вас погано. Ще більше про ваш успіх ми будемо говорити на моєму майстер-класі «Чи боїшся ти успіху?». Там ви не зможете собі брехати. Там, зробивши практики, провідчувавши все це через себе, через свою душу, ви точно собі признаєтеся в своїй правді. Точно визначите ту точку, з якої вам зараз треба буде рухатися. І повірте, далі тільки ваші дії і ваша віра в себе підкріплять цей рух, і ви точно доб'єтеся свого успіху. Ти віриш мені, котик? Котик мені дуже вірить. Тому що він радий, що я приїхала до нього. <laughs> Ви уявляєте собі, якщо б я не приїхала, в мене б не було ні котика, ні сина.